Ужгородські волонтери прозвали військового Євгенія Гулівером. Побратими дали позивний «Малиш».
У мене просто так називали раніше хлопці, малиш, там дядько називав так, манюня.
Зріст Євгенія два метри шість сантиметрів, розмір ноги – сорок дев'ятий. Волонтери шукали одяг для Гулівера по всьому Ужгороду. Чоловік каже, з військовою формою було простіше.
Форму підібрали, а берці сам купляв собі.
Повістку Євген отримав десятого жовтня дві тисячі двадцять другого на свій день народження.
А двадцять третьому, першого січня я отримав перше поранення, а друге двадцять дев'ятого жовтня на Запоріжжі. І з того часу чотири місяці я вже лікуюся. За шість чоловік мене несли. Було їм важко, я розумію, що було важко, і вони молодці, що вони мене донесли під обстрілами, під всякими, ну, по, по нам били всім, чим тільки можна. Мені, <clears throat> здається, легше штурмувати, чим виносити людей звідти.
Я кричав хлопцям, щоб вони мене кинули. Я знаю, що я важкий, кажу, кидайте, все.
Так згадує свій вихід з поля бою після поранення військовий Артем. Травми отримав п'ятого лютого в Донецькій області.
Перше поранення моє було, це було акуробаротравма, контузія. Друге, саме таке смішне, що воно на тій же самій позиції. І я здав свій спостережний пункт, пішов в свою льошку, і міна попала прямо в неї. Стегна, пах, руки обидві перебиті, спина. На себе дуже багато бронежилети, каска взяли. Мене вон тут шутку Франкенштейном <laughs> називають, бо я зшитий весь. Після першого поранення хотів додому, думав, все, списуйте мене, я вже навоювався. Ну, десь таке, хоча воно було неважливе, ну так. А тепер як якийсь незакритий гештальт, ну, наоборот, тепер хочеться, вже не страшно, все.
Артем родом з Одеси. На захист України став після повномасштабного вторгнення Росії.
Все-таки для мене почалась війна з, пів, з повномасштабної. Я не буду казати, що там десять років, тому що ну, це, це дві, як в Одесі кажуть, чотири маленькі і дві больші різниці. Я працював організатором похоронного процесу. І, знаєте, я тільки от перед тим, як мене забрали весною, я зрозумів, що воєнні погибають. А у нас в Одесі на Герої Слави було чотири могили з чотирнадцятого року. І потім цей участок почав так, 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 так заповнятися. І це тільки люди з Одеси.
Наразі Артем мріє потрапити додому і забрати сина першокласника зі школи.
Ну, я надію, що я цю мрію втілю. В береті, в красивій формі новенькій, прийду і заберу його за руку зі школи.
щоб він гордився.
Сергій поранення отримав понад рік тому. Електрик четвертого розряду місяць тому взяв в руки пензель.
Жінка принесла спочатку одну маленьку картину, воно якось почало получатися рисувати. Ну, а потім якось більше, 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 от до цього і дійшло зараз. То коли рисуєш, коли чимось займаєшся, на ногу внимання немає зовсім. Воно не так просто болить.
Троє військових з різних міст України в Ужгородській лікарні проходять реабілітацію та лікування. Тут захисників навідують волонтери, для військових приносять їжу та засоби гігієни, а також допомагають за потреби.
Не треба бути великим психологом, щоб підійти до пораненого, покоцаного всього хлопця і просто похлопати по плечу, сказати, що як справи, все добре, тут дуже класні лікарі, от в цій лікарні ти затримаєшся, ну ти тут одужаєш і станеш на ноги. І зазвичай, в принципі, у нас е, контакт ми на, налагоджуємо з першого разу. Е, якось воно так вдається, не знаю, напевно, напевно, ми тут маємо бути зараз, тому що е, воно, якщо йде від серця, то вони це теж відчувають.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.